Доведеться відступати маленькими кроками. Що станеться з Україною в разі відсутності допомоги від США, західній аудиторії пояснював президент. В інтерв'ю виданню The Washington Post Володимир Зеленський наголосив, що безпекові пакети від Сполучених Штатів – це і ППО, і засоби РЕБ, і артилерійські снаряди. І без усього цього озброєння ЗСУ доведеться рухатися назад. Головне, щоб це був рух на облаштовані позиції. На цьому в етері П'ятого каналу наголосили військові експерти.
Ну, нам, по-перше, давно вже треба було відступити в деяких місцях, просто в чистому полі тримати оборону, тому що тут кілометр туди, кілометр сюди, це вважається ледь не зрадою і поразкою у всій війні, це неправильно. Ну, нарешті, вже і президент каже, що треба буде відходити. Якщо він мав на увазі, що ми будемо займати позиції, враховуючи рельєфи місцевості, то це правильно, то так і треба робити. А не рахувати там квадратний метр туди, квадратний метр сюди. Це неправильно. Так війна не виграється і так не будуються оборонні лінії.
З іншого, більш оптимістичного боку, до цього президент України давав інтерв'ю телеканалу CBS і говорив про готовність Росії завершити війну, якщо ЗСУ вийдуть на лінію розмежування 2022 року. Звідки така впевненість? Про це говорив заступник командира взводу батальйону «Айдар» у 2014-му, а нині військовий аналітик Євген Дикий.
Якщо ми вже цю лінію прориваємо і виходимо до Азовського моря, це означає, що російська армія повністю не впоралась, що вона фактично розбита. І так, це серйозна передумова для перемовин. Мені все одно дуже важко, скажімо, уявити, як Путін сам добровільно виводить армію з Криму. Але якщо ми вже вийдемо на лінію 22-го року, то далі якраз шо-шо, а Крим ми зможемо взяти точно. Набагато складніша якраз оця перша частина, прорив нинішньої лінії оборони і розділення знову російського контингента на окремо той, що в Донбасі, і окремо той, що в Криму. Якщо вже цю задачу ми виконаємо, то далі дійсно Крим буде наш, а чи буде Росія триматися в такому разі окремо за Донбас, дійсно дуже сумнівно, воно для них вже просто не матиме сенсу жодного.
Але всі можливості для руху ЗСУ вперед напряму пов'язані з готовністю і політиків, і всіх українців до великої мобілізації, наголошує Дикий. Адже ворог готовий призвати до лав власного війська ще 300 тисяч росіян. І Україні доведеться реагувати дзеркально. Інакше з'явиться інший сценарій. Не з виходом на лінію розмежування 22-го року, а з появою росіян на лінії Дніпра. Як про це вже міркують західні оглядачі.
І якщо в нас зараз на фронті співвідношення сил приблизно 1 до 10 на багатьох ділянках, як ви розумієте, не на нашу користь.
От, а тепер уявіть, що там додається ще 300 тисяч мобілізованих, а ми тим часом свою мобілізацію так само не проводимо, як зараз. Таким чином, за цей час наших захисників стає ще менше. І в такому разі самі можете судити, який із двох сценаріїв реалізується. От саме той, про який пише переляканий західний журналіст. Тобто, фактично зараз питання, який з двох сценаріїв буде, от вирішуємо саме ми, український тил. І поки що ми це вирішуємо, чесно кажучи, в неправильну сторону.
Правильну сторону бачать ті, хто вже тримає оборону України. І подекуди вони бачать справжню війну дронів. На Авдіївському напрямку бійці 47-ї механізованої бригади виявили наземну роботизовану платформу ворога зі встановленим автоматичним гранатометом. Для унікального випадку використали вже зовсім не унікальні FPV-дрони. Рахунок 1-0 на користь ЗСУ. А поки ворог не отримав поповнення сил, лівобережжя Херсонщини він посилює манекенами. Як росіяни недолуго розкидають муляжі окупантів по лісу біля КринкІв, показала аеророзвідка птахів Мадяра.
Так ось вона яка красна армія в буквальному сенсі слова. Робочня вночі завезла до зачарованого лісу манекенів, трохи поспішали з розвантаженням, тепер у солдатики бавитимуться. Зараз вони їм свічки у дупи напхають, щоб поночі теплові сигнатури світилися, нарядять і у бій. Виїзний театр абсурду. А ось вже ряжені на човнах по лісу запускають. Прямо як в хробачому прислів'ї. Стою на асфальті в лижі, обутий, чи то лижі не їдуть, чи то я їбатий. Казкові долб.
Олексій Пасак, 5 канал.
Майже 80 бойових зіткнень зафіксовано упродовж доби на фронті. Про це звітує Генштаб у вечірньому зведенні. Найбільше ворог атакував на Новопавлівському відтинку фронту. Там наші захисники стримували окупантів аж понад 30 разів. По 5 ворожих штурмів було на Лиманському, Оріхівському напрямках. Трохи менше наступали росіяни на Бахмутському, де наші воїни відбили 4 атаки, і ще одну на Херсонському. Відносно спокійно було лише на Куп'янському відтинку фронту. Там ворог лише рясно поливав з артилерії довколишні села. За добу наші сили оборони завдали удару по 3 зенітно-ракетним комплексам та 11 районах зосередження особового складу противника. Град для окупантів може бути тільки один – це реактивна система залпового вогню. За її допомогою бійці 47-ї механізованої бригади ЗСУ ліквідовують росіян біля Авдіївки на Донеччині. Град зазвичай застосовують для контрбатарейної боротьби. Ним знищують великі скупчення ворога. Більше про роботу українських оборонців дивіться в матеріалі армії ТБ.
Сьогодні Армія ТВ завітала до реактивщиків 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». Хлопці отримали ціль, зараз наводяться, вводять координати і пустять пару привітальних ракет нашим ворогам.
Ця машина мені подобається в тому, що вона проста в обслуговуванні.
Угу.
Проблеми я вже в ній знаю всі, які можуть вилізти.
Ага.
Чи там це десь подкачка воздуха, чи ще що, ну, це то есть, можна швидко устранити прямо на ходу.
Ага.
І ж ланцети літають, вони наздогнати ну, можуть легко просто.
Угу. Угу. Угу.
Машина вона не наскільки швидка, щоб утікти від такої ланцета. Було таке похоже, ви приїжджали на ВП, ну, на, як би сказати, на вогневу позицію.
Угу.
І, ну, прильоти присутствували, ну, вони в метрах 500, 300 були, робили.
Угу. Угу. Тобто під час вашої роботи навіть, так?
Да, якраз під час наводки хлопці навідники з командиром наводилися, тобто, ну, були на постійному стрьомі.
Угу. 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 Ну, я думаю, да.
Да, але ж відпрацювати треба, тому що є координати, є, як би сказати,
Угу. Які мають померти.
які не повинні тут ступати по нашій землі ногами.
Я знаю, що на такі установки дуже полюють і ланцети, і там інші БПЛА. Як ви убезпечуєте цю техніку?
Зі свого боку, у нас є такі відомі всім, мабуть, як цукорок, те, що детектор дронів, ланцетів, є також пристрій більш спрямованої дії по тому, що
Угу. Угу. Угу.
виявити небезпеку. І далі йде знищення, максимально намагаємось, в нашому випадку ми собі на озброєння взяли дробовик, котрий дозволяє при наближенні, при безпосередньому, ми не перший раз знайомі з ланцетом, що це за неприємна така зброя відносно того, що застосовує ворог.
Синьо-жовтий стяг замайорів над населеними пунктами у так званій сірій зоні на межі з Росією. Прикордонники сталевого кордону підняли державний прапор у Шабельному, Піщаному та Дегтярному на Харківщині. Відео оприлюднили в Держприкордонслужбі. Територія цих зруйнованих сіл щільно замінована, а через постійні ворожі обстріли там неможливо мешкати. Проте українські прикордонники контролюють місцевість та нагадують.